Южненське телебачення реформується. Зміни у роботі підприємства пов'язані з новим законом про медіа та впровадженням мовлення громад. Южненська студія телебачення ввійшла до переліку пілотних проєктів, які першими в Україні пройдуть цей шлях переходу від комунального підприємства до публічного аудіовізуального медіа. Студія МИГ починає цей процес зі змін у статуті.
Сам зміст самого статуту, він повністю відповідає закону про медіа. І зміни цих статутних документів нам дають право на реалізацію всіх тих норм, які передбачені цим законом, і подаватися до Національної ради з питань телерадіомовлення на те, аби отримати статус публічних медіа. А статус публічних медіа, він, по суті, він не впливає на зміст нашої продукції, але змінюється сама структура підприємства і те, що ми зможемо у подальшому брати участь в різноманітних міжнародних грантах.
До втілення реформи долучені усі рівні контролюючих та профільних органів. Спільна конференція місцевих управлінців та медіаекспертів відбулась 22 березня. До обговорення долучився автор закону, народний депутат Микита Потураєв.
Я водночас вважаю, що завершення цієї реформи стосовно муніципальних телерадіокомпаній дозволить вибудувати цивілізовані відносини з місцевою владою, з місцевим бізнесом, з місцевими державними підприємствами, якщо вони є, врешті отримувати більше грошей, планувати нормально свою діяльність поза залежністю від політичної кон'юнктури і таким чином мати такий впевнений і сталий план свого розвитку в майбутнє.
Структурні зміни южненського телебачення починаються з установчих документів. Оновлений статут підприємства буде розглянуто на найближчому засіданні сесії. Зміни торкнуться також і наглядових органів та візуалу, тобто бренду та назви.
Після того, коли, ну, тобто, ми розуміємо, да, що там до цього круглого столу йшли там ряд, скажімо так, підготовчих моментів. І я особисто в рамках оцих підготовчих моментів чув думку про те, що, мовляв, все йде до того, що дане комунальне підприємство виведуть з комунальної власності, і воно стане підприємством комунальної приватної власності, тобто змінить свою форму власності. Я це задав питання медіаекспертам і тим, хто дотичні до, скажімо так, створення цього закону і до реалізації вже норм і статей цього закону. І вони відповіли, що цього не буде, що мова сьогодні йде про якісну зміну, скажімо так, але в рамках залишення форми те, що стосується комунальної власності. Тому мною саме було задано таке питання для того, щоб Тому що тут були присутні представники депутатського корпусу, для того, щоб всім було зрозуміло, що про це на сьогоднішній день мова не йде.
Повну версію конференції про медіа дивіться у програмі «Про тиждень» на каналі Южненського телебачення та у наших соціальних мережах.
Європейського Союзу.